Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam та актуальні роздачі в Epic Games та Amazon. Тому дивіться відео до самого кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас дві гри, а саме Saboteur та Forza Horizon чотири. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео, бажано від семи слів. Переможці будуть обрані випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше вісімсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. За традицією розпочнемо зі Steam, де стартували чергові безкоштовні вихідні. На цей раз нам надали можливість випробувати дві гри. Перша — це Mortal Kombat перша, остання на даний момент частина культової серії файтингів, що стала м'яким перезапуском. Для гри доступно два акти основного сюжету, початковий етап вторгнення та інші мультиплеєрні режими, в яких ви зможете взяти будь-якого з доступних персонажів, крім ді ел сі-шних. Зіграти безкоштовно вийде до одинадцятого березня одинадцятої ранку. Ну а друга гра — це Fractured Online. Фентезійна ем ем о ер пе ге, що вийшла в дочасному доступі з відкритим світом, елементами пісочниці, пі ві пі і пі ві і режимами. Судячи з відгуків, гра страждає від низького онлайну і нестачі контенту, але якщо вам все ж таки хочеться зіграти, то зробити це вийде до одинадцятого березня тринадцятої нуль нуль. Також до чотирнадцятого березня в Steam проходить роздача гри Space Crew Legendary Edition. Це стратегічний космічний симулятор з елементами виживання та менеджменту. Вам належить стати на чолі екіпажу корабля і у складі об'єднаних сил оборони перетнути галактику, щоб захистити Землю від таємничих загарбників. У міру проходження ви розподілятимете ресурси команди і укомплектовуватимете їх, набираючи досвідчених фахівців, і братимете участь у захоплюючих космічних битвах. Особисто мені подібне не дуже цікаво, але чисто для колекції забираю. На початку квітня The Elder Scrolls Online виповнюється десять років, і на честь цієї події ZeniMax та Bethesda Softworks підготували щоденні подарунки по типу нових маунтів, ігрової валюти та різних косметичних предметів. Крім того, зайшовши в The Elder Scrolls Online двічі до кінця березня, ви можете абсолютно безкоштовно отримати доповнення Orsinium, яке відкриває гравцям старе королівство орків з новими завданнями та ряд небачених раніше супротивників. У магазині Epic Games стартувала безкоштовна роздача гри Astro Duel два. Це двомірний екшн-платформер з піксельною графікою та космічними боями. На вибір доступно кілька режимів. В одному з них шести гравцям доведеться боротися один проти одного, а в іншому, навпаки, потрібно об'єднатися в команду до трьох осіб і діяти разом. Ви також зможете вибрати унікальний корабель для власного стилю гри та знаходити корисні бонуси на локаціях. Роздача Astro Duel два триватиме до вечора чотирнадцятого березня. Ну а щодо наступних безкоштовних ігор поговоримо вже в наступному відео.
У Steam та Epic Games розпочалося відкрите бета-тестування гри Ravmen. Це незвичайний багатокористувацький арена-шутер, в якому у ролі зброї потрібно використовувати їжу. Розробники описують свою гру як несерйозний шутер від третьої особи про стрілянину супом та кидання їжею. Тож, якщо вам таке цікаво, можете записатися на бета-тест, посилання залишу в описі. У магазині IndieGala розпочалася роздача гри у жанрі виживання з елементами екшену та навіть горору під назвою Die Young. У ній нам відводиться роль молодої дівчини, яка виявилася замкненою на безлюдному острові, повному небезпек і загадок. Одним із ключових елементів гри є втеча та скритність, але в той же час ви можете знаходити предмети та створювати зброю чи інструменти, які допоможуть вижити та подолати перешкоди на шляху до порятунку. У Steam ця гра платна, а тут можна отримати безкоштовно, тому переходьте за посиланням в описі, створюйте аккаунт на сайті IndieGala і забирайте гру в свою колекцію, натиснувши на спеціальну кнопку. Після чого ви зможете скачати та зіграти в неї в будь-який зручний для вас час. Amazon анонсувала свіжу добірку безкоштовних ігор, які отримують підписники сервісу Prime Gaming у березні. На даний момент вже можна забрати Fallout два для G O G, а з чотирнадцятого березня можна буде забрати Invincible Presents Atom Eve для Epic Games. Ну що тут сказати, раніше було краще. Проте, якщо ви хочете отримати свою колекцію культову Fallout два, ви можете просто купити готовий ключ, написавши мені в Дірект Telegram. У Steam закінчилося бета-тестування оновленого кошика та функції приватних ігор. Тепер товари в кошику будуть синхронізовані на всіх пристроях, на яких ви увійшли до свого аккаунту Steam. Також купувати подарунки вийде одразу для кількох друзів в одному замовленні. Ще було додано нову опцію приватності, яка дозволяє приховувати потрібні вам ігри від друзів та інших користувачів Steam. Це можна зробити як під час покупки, так і для будь-якої гри з вашої бібліотеки. Крім того, прямо зараз Valve також працює над абсолютно новою версією сімейного доступу, завдяки якому, якщо хтось не знає, можна ділитися бібліотекою ігор зі своїми друзями. Судячи з усього, зміни плануються масштабні, оскільки, виходячи з поточних даних, надати сімейний доступ вийде лише для акаунтів з одинаковою країною проживання. Але докладніше про це дізнаємося вже зовсім скоро. Ну а зараз давайте поговоримо про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Bolton Punch – динамічний екшен про дівчину з механічними руками, якій доручили зачистити фабрику від працівників роботів, що збунтувалися. Головна героїня намагається розкрити правду цього повстання, вибити відповіді у свого боса і покласти край цьому неподобству стильно та потужно. Хронорекордер – тривимірна головоломка, головний герой якої опиняється у пастці у невідомому просторі. Для того, щоб вибратися, вам належить використовувати годинник, що керує часом, і камеру, яка може повертати час назад або змінити гравітацію об'єкта. Violent Dream House – симулятор будівництва будинків з інтуїтивно зрозумілим управлінням і великою кількістю предметів інтер'єру, що налаштовуються. Будувати будинки можна поодинці або в компанії до восьми осіб.
Гуано – барвиста гра про чайку, яка вирішила протистояти корпорації, що забруднює навколишнє середовище. Гравцям у ролі птиці доведеться літати по відкритій карті та сіяти хаос на об'єктах компанії, кричати, крадучи їжу у туристів та кидаючи какашки. The Showdown Effect Reloaded – екшен з видом збоку, в якому гравцям належить боротися один з одним у мультиплеєрі, використовуючи вогнепальну зброю та рукопашні атаки. На вибір є десять персонажів з унікальними здібностями та шість карт. А Serious Embers – динамічний шутер від першої особи, дія якого розгортається у стародавньому гімалайському селі, що постраждало від екологічної катастрофи. У ролі Дави, героя, який володіє луком і захищає своє село, вам доведеться відправитися в небезпечну подорож і врятувати свій дім від гніву мстивого бога та його поплічників. Under in Webs Pre-Dimension – головоломка про діда, у якого різко почала прогресувати деменція, і тепер його будинок перетворився на один великий лабіринт. Для проходження доступно шість рівнів, де потрібно відкривати двері та шукати шлях до ліжка, вирішуючи ті чи інші завдання. Ну а якщо цих ігор вам замало, то можете подивитися моє нове відео з двадцятьма безкоштовними іграми Steam, де, до речі, також проводиться розіграш на поповнення балансу Steam. Так що клікайте за підказкою зверху та беріть участь. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Hitman Game of the Year Edition та Mafia Definitive Edition, то ось наші переможці. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.